Дитячі повзунки Minoti. Всі упаковані на вішачках в різних кольорах та фасонах та на різний вік. В упаковочці три штучки на дев'ять-дванадцять місяців. Дуже приємні на дотик. дев'ять-дванадцять місяців. Зараз ці покажемо. Також три штучки в упаковочці. Такі ж на шість-дев'ять місяців. Рожевенькі на дівчинку. Такі на шість-дев'ять місяців. шість дев'ять, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять та ніжно-м'ятного відтінку. Також три в упаковочці на дев'ять-дванадцять місяців, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, шість дев'ять, шість дев'ять та шість дев'ять.